Всім привіт! Оранка продовжується. Такі у нас гони. У пару кілометрів десь, кілометра 4-5, напевно. Ну, 5 на. Ну, кілометра 3 точно. При швидкості 9,5-10 кілометрів. В одну сторону їдемо півгодини. Щось камера якась мутна. Тут земля немає вже такої ціліни. Місцями є, але дуже мало. Оремо на глибину 20 см. Гони добрі, великі. Тут у нас якісь нори, лисиці або ще якась тваринка живе. Жила, точніше. Трохи кидає, нерівності тут. Склон у нас туди балка донизу. Ориться, ну, дуже приємно. Мишей багато. Наривали собі хатинок. Тут був посіян сонях, але перший рік, як тут сіявся сонях по ноутіл, був урожай, була волога. 22-й рік вже. Ну, в 21-му тут ще було. Ось, якщо видно, які палки товсті.
Ось. О. І які стоять палички, малесенькі, тонюсінькі. У 21-му році тут був ще сонях, врожай. В 22-му році тут не було. Були маленькі шляпки, але навіть не вигодно було його збирати. Немає сенсу. Тепер ми це все заорюємо. Тут не оралось дуже багатенько так років. Сіялось сівалкою Хорш Маестро. Все, загіночку ми відбивали по навігатору. Отака краса виходить. Так що якось так. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, як вам оранка, подобається, не подобається. Сьогодні у нас 14 січня, здається. Погода добра. Зрання був морозець невеличкий. На колесо майже не налипає, трактор йде без пробуксовок. В принципі, легесенько. Пашемо в свал. Получається. Вон, бачите, які палки товсті. То з 21-го року. А ось з 22-го, що буде видно, які малесенькі, тонюсінькі палички соняха. Ну що, на цьому, напевно, все. Все. Всім гарного дня.